Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні в нашому місті була ніч емоційна, тривожна, я не знаю, як слова підібрати. З нами все добре. Але, знаєте, емоційно і ось така якась напруга, вона всередині є, тому що хочеться, щоб ночі були спокійні, мирні. Але я думаю, що багатьом так хочеться, особливо жінкам, а може і чоловікам. Ось максимально все летіло сьогодні на нас, я так розумію. І знаєте, коли оце підлітають, пишуть, що там підлітають, бо різні сьогодні види ракет, все летіло, коротше, до нас, і шахеди. І коли оце пишуть гучно, буде гучно, готуйтеся, там підліт 1-2 хвилини. І максимально цього чекаєш. І думаєш, коли ці вибухи вже перестануть закінчуватися. Саме, знаєте, те позитивне – це дорозвідка по ракетам і взагалі це коли відбій. Тому ось так. Я сьогодні ще перший день на роботу вийшла після відпустки. Знаєте, на роботу треба виходити, як в дитячому садку. Спочатку на годину, потім на дві, потім до обіду, потім на обід, а потім вже лягати, як кажуть, спати. Але це я так шуткую. Так, я сьогодні відпрацювала, зайшла на нову пошту, зараз покажу, що мені там прийшло. Це павербанки прийшли, які я замовила. Вони непогані, дівчатка, так що можете, кому треба, павербанки замовляти. Єдине, тепер ми не знаємо, кому ці павербанки брати, тому що і вже дочки потрібен, і сину, і мені. Коротше, я так розумію, що я можу залишитися без павербанку, але я замовлю, вони зараз по акції, непогана ціна, тому може я замовлю, а може зараз син прийде, коротше, розберемось, хто буде який брати. Може я його старий заберу, побачу зараз. Так, і їздили ми сьогодні, дівчатка, з сестрою я їздила, їй призначила лікування по стоматології, лікування ясен, так? І там їздили в інститут стоматології, і вона там буде проходити лікування ясен саме. Є там спеціальні процедури, щоб ясна укріпити. Кому таке цікаво, інститут стоматології, це біля зоопарку. Так, і там ви заходите на другий поверх, здається, так, на другий. Хочете, берете консультацію, там це можна зробити в цей самий день. Потім лікар заводить вам карту медичну, і ви там собі лікуєтеся. Дуже непогано. Так, по ремонту, може, знаєте, така звичайна поліклініка, але ось мені дуже сподобались лікарі. Ну, мені сподобались. Ось так. Тому можна там і лікування проходити. Єдине, що від нас це не так близенько. В принципі, то їхати можна, але ну, є і ближче щось. Оце єдине таке. А так мені сподобалося. Але сестрі саме там треба пройти лікування, тому буде їздити. А ми з Марійкою гуляли, там парк є і зоопарк, але ми в зоопарк не пішли, тому що, кажу, Марійка, ми тільки зайдемо в зоопарк, купимо цей білет, треба вже виходити, бо мама там, ну, сестра була, може, хвилин 20-25, отак, від сили.
То ми погуляли в парку, там відкрили Макдональдс біля зоопарку. Там було приміщення, вони там так зробили, так дуже тихо. Ми зайшли, взяли какао і погуляли трішки. Парк там напроти, парк великий, тому трішки погуляли. Так що ось таке. Сьогодні нічого мені взагалі не хочеться нічого робити. Буває таке, що після тривоги я приходжу така активна, сьогодні мені щось нічого не хочеться. Іноді, знаєте, в тривогу хочеться вкласти, сьогодні я трішки, може, так розклеїлася, отак сказати. Я буду, не знаю, може якесь відео включу, може якийсь фільм побачу, не знаю. Хочеться, дівчатка, дуже-дуже спокою. Так, там ще писали, що сьогодні знову якісь ракети пустили, начебто не пустили. Ось прийшло смс, начебто не пустили. Хочеться спокою нам всім. Надіємось, що він десь недалеко вже.
Так, показую свої, дівчатка, покупки. Ось такі реалії життя. Треба запасатися, кажуть, мій павербанк дуже так уже погано працює, але він такий вже старенький. Так, ось квитанція. Так, 1198 гривень, два штуки. Вони по акції були. Так, тому ціна непогана, тим паче ми брали бабусі такі, але білого кольору. Білого кольору не було, був чорний, але мені колір, ну, це не суттєво. Може комусь це суттєво, мені взагалі все рівно, який колір, білий чи чорний, все рівно. Брали бабусі на розетці, але зараз там немає, було в епіцентрі, тому взяла в епіцентрі. Так, надіюсь, будуть слугувати нам і рятувати, коли немає світла, бо, знаєте, без світла, ну, це погано. Надіємося, що зв'язок все-таки в нас буде. По новинам пишуть, що і зв'язок може пропадати, але надіємось, що він все-таки буде. Так, функції наче непогані у нього. Один я собі, а один не знаю, чи дочка забере, чи син. Спочатку син начебто хотів, але дочка каже, давай я заберу. Ну, побачимо. Я, знаєте, так трішки чую, що я залишуся без павербанку, але нічого страшного, можемо замовити і ще один. Тому ось так, чи я, може, дочки заберу, ну, розберемось, кому який, коротше. Так що ось такі покупки нашого реального життя.
Так, дівчатка, павербанк виглядає. Провідок ішов в комплекті, а ось такий блочок немає, то поставила свій, поставила заряджати. Дочка один у мене забрала, дала свій такий на менший об'єм, як кажуть, такий цей, знаєте, він такий тяжкенький. Він йде на 20, здається, так, на 20, чи як правильно, на 2000. Коротше, я в цьому не дуже так розбираюсь, але він такий міцний, тому я його поставила заряджати, це буде вже сину, а дочка собі забрала. Ну, начебто, на вигляд такий непоганий. А там, як буде працювати, надіюсь, що вправно буде працювати. Нехай заряджається.
Всім привіт, дівчатка, зайшла в фору, іду вже з роботи, відпрацювала. Так вже, можна сказати, влилася в робочий процес, куди діватися, треба ж ходити на роботу. Так, зайшла в фору, трішки скупилася, як трішки. Десь у мене чек вийшов на 990 гривень, майже на 1000. Бо стегна були по акції курячі, то я взяла. Ну, зараз зніму розпаковку, що я купила. Погода в нас наче нормальна. Вітерець є, але мені він здається не такий холодний, як зранку. Не знаю, так мені здається. Ось. Єдине, що все похмуре. Дівчатка там знімають відео, в них вже сніг є. У нас снігу немає, був один день, але то мокрий був сніг і десь півгодинки він прокапав, можна так сказати, попадав і все. Зараз прийду, зніму розпаковку і буду готувати щось, напевно, щось смачненьке, ще не знаю, що в голові ще немає якогось складу.
О, зараз будуть гуляти, так? Мурчик. Пішли. Трішки погуляємо з ним. Ти мене чекав? Ти мене чекав? Був вдома, з нами не пішов, а це зараз будуть битися. Вони трішки б'ються. Кузя, тільки не чіпай його, добре? Мурчик. Кузя, давай я тебе пронесу. У нас знов щось у Кузі око. А той вже сидить. Чекає. Все, іди, гуляй, іди, не чіпай його. Кузя його чіпає. Іди, іди, іди. Не чіпай. Іди трішки погуляй і прийдеш. Іди, все.
І так, моя розпаковка з магазину Фора. Чек у мене вийшов на 957 гривень. І що я купила? Купила кілограм м'яса, ну трішки більше у мене тут вийшло. Це стегно бедра куряче, воно десь з жирком, тому я хочу його перекрутити на м'ясорубки і зробити лаваші. Бо, знаєте, мені от свинини, в принципі, нормально. Якщо брати філе куряче, воно так суховате. А ось філе стегна саме класно підходить під цей лаваш. Я цей фарш кладу, сир, помідорку, і це дуже-дуже смачно. Він чекає чогось. Ти чекаєш, їсти хочеш? Зараз дам смаколик тобі. Так, що ще взяла? На продукція alpro зараз знижка в форі. Це такі класні, смачні йогурти. Для чого я їх взяла? Кого цікавить тему посту, дуже класно це його брати, тому що він пісний, можна так сказати. І я роблю гранолу собі насипаю і заливаю ось цим таким йогуртом. Ось ці такі йогурти йдуть по 150.
грам. Оці такі йдуть по 125 грам. Але я з карамеллю щось я не пам'ятаю. Колись я куштувала, але цей смак забула, тому взяла. Мені найбільше подобається з чорницею, але спробую з карамеллю. Потім я взяла ось такий з кокосом. З кокосом я взагалі, здається, не куштувала. Він теж був по акції, але тут йде 400 грамів, і це супер. І ціна мені сподобалась, тому взяла. Потім ще взяла ось таке молоко, це мигдальне молоко, воно теж було по акції. Тому, знаєте, це такі продукти нам трішки полегшують, можна сказати, піст. Звісно, піст – це не про їжу. Але хочеться смачненьке щось поїсти, тому ж треба щось їсти, тому це дуже-дуже класно, що є така продукція. Так, далі я взяла ось такий голландський сир від Пирятину. Він весь був, йшов по акції, і, здається, там український, голландський, з пряженого молока смаком, тому він йшов по акції десь в районі 80, здається, 5 чи 90, ну я не пам'ятаю. Потім взяла два буряка, ось таких, це відварених, зараз з сметанкою, можна з майонезом зроблю. Потім взяла помідорки, так, беру жовті, тому що вони мені подобаються. У нас помідорки ось такі коштують, де їх ціна? 149, напевно, так, 149 за кілограм. Потім огірки. Огірок хотіла взяти дівчата один. У мене така проблема, що він цвіте. На наступний день може зацвісти. 94 гривні 90 копійок. Ось наче покладеш його в холодильник, а він вже цвіте. Тому намагаюся брати ось так. Прийшла, взяла і забула, як кажуть. З'їла і забула. Потім взяла ось такі дві булочки завиванчик з маком. Мені вони подобаються. Тут дуже багато маку, тому, звісно, я взяла. Салатний майонез від Щедра, він був по акції. Мені всі майонези Щедра дуже подобаються. Так, ось такий лаваш взяла, тому що хочеться зробити ці ж лаваші з м'ясом, тому зроблю. І є у нас такий лаваш без смаку сиру, звичайний, класичний, можна так сказати. І взяла ось таку моркву їхню, це зірковий вибір, ця морква мені, коротше, подобається, вона смачна. І на декілька разів можна, знаєте, 400 грам на декілька разів вистачить. Тому маленька така була закупка, але я дуже задоволена, знаєте, люди, бачу, беруть. Чи просто тримають піст, чи просто цю продукцію дуже люблять, бо я знаю, що її не в піст їдять, а просто ось цю таку продукцію люблять. І тим паче вона зараз по акції, непогані акції, чому б її не взяти. Так що ось така в мене була закупка в магазині «Фора».
Дівчатка, фарш я перетерла. Зараз додам спеції і складу в лоточок. Буду робити завтра. Вирішила робити вже завтра такі лаваші на сніданок і, може, з собою візьму на роботу. Так, тут у мене макарони варяться. Вирішила приготувати ось такі. Це своя лінія, здається, я в своїй лінії купляла. Колись була акція по 20 гривень. Я так купила дві пачки і одну вирішила приготувати. І буряк мій печеться в глечику ось такому. Він дуже мені подобається. В ньому бурячок виходить, ну, дуже такий смачненький. І додала трішки майонезу, буквально трішки, і пропікаю трішки отак його. Десь хвилин, може, 20. І все. І моя вечеря на сьогодні готова. Єдине, що я не знаю, що я буду готувати, бо в мене є котлети в заморозці, а є сосиски. Діти, звісно, будуть за сосиски. А ну, мені як мамі, може, хочеться, щоб були котлети. Ну, побачимо, вирішимо. Це ще питання.
І так, дівчатка, вирішила все-таки смажити котлети, посмажу котлети і з кухні вже, як кажуть, тікаю. Буду чекати дітей вже. У нас зараз, ну не зараз, але скоро виключать світло і будемо, але вечеря буде тепла. Повечеряємо і, напевно, на цьому все. Ви знаєте, мені пишуть в коментарях, що у мене тільки прибирання там на каналі. У мене, знаєте, канал влоговий, я показую, яке життя. А як ви знаєте, що жінки, як кажуть, що жінки, чим займаються жінки? Є різні жінки, є, які працюють, а є такі, як займаються домашнім, як кажуть, домашніми буднями. Ось так. Тому у мене є і прибирання, готування, якісь закупи. Тому я показую те, чим я займаюся. Ось так. Сьогодні ще, дівчатка, я ходила на нову пошту, забрала довідку 083, тому що я думала, що можна 083 цю довідку зробити, ну, в звичайній поліклініці. Ні. Ця довідка робиться спеціально, вона коштує зараз, ну, я заплатила 600, здається, ну, коротше, з доставкою 700 гривень мені треба було віддати, то я заплатила. Це довідка тим потрібна, хто закінчує автошколу, чи хто навчається в автошколі. Син зараз проходить навчання, потім у нього буде практика. Екзамен він буде здавати пізніше, тому що в його віці екзамен не здається, здається тільки після 18 років. І надіємося, що у нас Ще в сім'ї з'явиться один водій. Надіємося на це, що у нього буде все виходити. Хоча, коли у мене дочка закінчувала, були, ну, різні проблеми, зараз пу-пу-пу, все добре, водить, ну, наче їй подобається. Ось так. Так, дівчатка, всім бажаю вам спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все було спокійно, ночі наші були спокійні, та й дні спокійні були, щоб був настрій. Віримо, надіємося. До нових зустрічей у нових відео.